25 червня 2025 року. Білий гриб звичайний у мішаному лісі. Незважаючи на те, що сухо, я думаю, що прохолодні ночі до цього і навіть невеличкі опади десь тиждень назад, вони могли дійсно повпливати на активність грибнички, що дає певні хороші результати. Так що таке диво в кінці червня. Вже досить спекотно, друзі, сьогодні, так що я думаю, що це той самий вдалий збіг, коли ти попав в той день, коли необхідно, і попав на гарні гриби, коли вони не встигли зіпсуватися. Дуже дякую вам всім за увагу, хороших походів, скорішого миру. І нехай всі ваші справи вдаються.